Друзі, от луточка є, треба почистити її дерев'яну. Вона покрита фарбою. Ось за допомогою імпульсного станка ми можемо робити такі роботи. Дивіться, це дерево, зняти потрібно фарбу. Дивіться, от такий пістолетик. Поставив такий узор і працює. Якось так. Можна чистити за допомогою імпульсного станочка. Ціна такого станочка 17 тисяч доларів. Хто реставрує меблі і так далі, це для вас.